Доброго вечора всім. Давайте ми з вами подивимося сьогодні на колоді Ленорман, які події наближаються до вас найближчим часом. Ну, тобто вони десь, можливо, на порозі. Зараз подивимося, де вони у вас і які. Я спочатку викладу, потім будемо читати. За той час, поки я викладаю, я, як завжди, дякую вам за те, що ви у мене є, за вашу підтримку нашого українськомовного контенту. Також, зокрема, мене звати Олександра, якщо ви у мене вперше. Так, дивимося, що далі. Чуть-чуть у нас не вміститься, ну, якось я так взяла величеньку колоду, не подумала. Ух ти, якір. Ну, щось, можливо, заякориться. Зараз будемо дивитися, що. Можливо, про роботу. О, дама. Ваша карта, щось з минулого. Ви поки що зайняті питанням минулого. Дивіться, як цікаво. Тут явно, хто би не дивився, ну, жінка, дівчина, навіть чоловік, якщо дивиться, ви тут, скоріше всього, якщо дивиться мужчина, ви тут зайняті питанням або про конкретно взяту якусь жінку вас цікавить, або взагалі про розвиток стосунків думаєте, як і любих, щоб вони хоча б прийшли. А дівчина, ну тобто жінка дивиться в своє, ну, якби дивиться в своє минуле, тобто питання тягнеться у вас з минулого. Питання про відкриття чогось нового, воно дуже для вас важливе, це питання життя, як кажуть, і це йде на хороший такий розвиток, на хороші ваші можливості в суспільстві, в соціумі, розкриття такого, можливо, вибір дороги. Це може бути і як питання чогось нового, просто однозначно питання чогось нового, або навіть дітей, або вивчення якогось предмету. Можливо, це і професії стосується, можливо, ви маєте саму професію дійсно, яка зв'язана з людьми, і ви хочете на розширення, думаєте про якусь гілку, до прикладу, бізнесу відкрити нову, або яким шляхом рухатися, ви тут постійно, постійно, в принципі, в якихось думках.
які прокладаєте, так сказати, дорогу в майбутнє. Просто дорогу в майбутнє. Для когось це може бути дійсно жінка, яка хвилюється за своїх дітей, або щоб було все добре у дітей, або навіть яку професію беруть діти, або саме банальне може бути, що ви думаєте, якщо мала дитина, як навчити в садочок, який, ну, тобто віддати в цей чи в цей, в школу, таку-то, таку-то. Ну, знову ж, відео знімається зараз, але коли би ви не зайшли, воно актуальне завжди. Відео актуальне, тобто ви можете дивитися в різний час його. Так. Які події до вас наближаються? Ну, питання, дивіться, якщо все-таки тут у нас лінія іде кольцо, перстень, тут у нас іде місяць, луна, сад, сонце і дім. Справа в тому, що якщо ви задавалися питанням дійсно якогось успішного просування або по кар'єрі, або навіть союзу, тут іде нове знайомство. Тут іде відкриття доволі хороших ваших можливостей. Я би навіть сказала чуть-чуть інакше. Якщо ви думаєте про те, яку дорогу обрати, або з двох, до прикладу, то тут таке враження, що ви справляєтесь взагалі з двома напрямками. Ну, якщо обираєте, от є у вас питання вибору, то ви виберете сам найкращу, ви виберете. Розширення ваших можливостей, що у вас на порозі. Гарантія спокою. От я би так сказала, що у вас на порозі? Закінчуються якісь тривоги для вашого життя, які не давали вам нормально існувати, які постійно, ну це, знаєте, як вибивали вас зі стану рівноваги.
І вони просто, ну, і причому, дивіться, це будуть такі різкі, несподівані зміни, які дуже сильно, ну, реально впливають на ваше життя, але це все на краще. Ну, сад, це суспільство, сад, це хороший час на святкування. Сад – це багато, в принципі, таких подорожей коротких. Причому тут такі лінії? Що у вас на порозі? Зовсім нова можливість. Ну, але ця <laughs> дорога, ну як, що у вас на порозі дорога? Ну, давайте я вам скажу, що у вас на порозі дорога, нова дорога. Але дорога, вона тут виходить як фігурально більше. Тут такі карти, просто шикарні карти лягають. Я би, ну, розумієте, вони просто до читання такого побутового самого, ну зовсім примітивно. Ну зовсім. Ну, що вам сказати, що ви, можливо, купите якусь книжку або ще щось такого, займетеся якимись прогулянками. Ну, це зовсім ні до чого. У вас на порозі відкриття якогось такого стану, або, як вам сказати, коли ви відомі, коли ви, ну, відомості, значимості. Тут дивіться, тут для когось може бути реально, якщо хтось чекає дитинку, то тут або звістка, або прихід цієї інформації, ну, якби дорога, дитинка тут є. Материнство, дитинка, сила, тут чоловік також, якби для жінки. Відкриваються якісь такі можливості, або якась інформація приходить. Ну, інформація може бути різна, тому що вам інформацію може принести, до прикладу, ваші діти про ваших внуків. Якось так, то також може бути. Ну, тут дуже хороше підґрунтя.
Підґрунтя таке показують, це великий успіх, відомість, сила, потужність. От про такі карти, це можна сказати, можна тільки мріяти. А вони у вас вже лежать в підґрунті. Вони вже у вас якби в фундаменті показано, що є у вас такий фундамент, при тому ви маєте захист Божої ласки, ваш дім має захист Божої ласки. Ну, я не знаю, тут просто, якщо казати, що у вас на порозі? Успіх. У вас на порозі успіх. Сила, успіх, володіння, ну, чимось, ну, може бути ще якесь розширення нерухомості, до прикладу, ще щось прикупити, якісь різкі переміни, зв'язані знову ж, тут для жінки може бути, ну, медвідь, це може бути мужчина, вам щось запропонує, але він вже, в принципі, якось так, тут така ситуація, що цей мужчина з минулого, але він виходить у вас в майбутнє. Як оновлена дорога. Як оновлена дорога. І знову ж це вінчається союзом. Причому по удачі, це як щаслива дорога, щасливий вибір в дорозі. І ситуація просто, яка була, як, ну, знову ж, як в розхитуванні, в якійсь невідомості до того, ну, до якогось моменту вона у вас виходить як в невідомості, а там потім раз знову щось закривається, ну я не можу вам сказати, що до того було, у мене тут карт немає, що до того було, але жінка, в принципі, явно дивиться туди в минуле, з минулого щось затягує. І там в тому з минулого закінчується якась, ну, напевно, складна ситуація, бо вона йде по косі все-таки, а тут така коса, що взагалі на смерть похожа. Тобто вона там все закриває. І це дуже стосується її життя. Ну, тобто, життя от вас, жінки, от, в принципі. Йде оновлення, просто оновлення. Питання здоров'я, дивіться, тут ще може стосуватися питання здоров'я. Питання, хтось може отримати якісь хороші, ну, якби документи, аналізи, до прикладу, або ще щось таке, ну, що вас радує, дійсно, ну, радує. А ну, що зв'язано з садом?
Ну, сад – це така радість, розумієте? Сад – це, так кажу, прогулянки. Це коли, ну просто сказати, що ви тут вибираєте, куди піти на вихідні, ну теж, знаєте, хоча так, може бути, яку книжку прочитати на вихідні, куди сходити, до прикладу, і не тільки на вихідні, може бути, з дітьми куди сходити, ну, але взагалом тут можна сказати, що йде святкування до вашого дому. Або хтось повертається в ваш дім. Так, сад. Хтось справляється з ситуацією, так, на обнулення йде, оновлення, повністю оновлення, ситуація, яка була закрита. Тому сад дає відкриття, реально сад дає відкриття. Це щось таке, можливо, що було реально в тайні, і ще може бути, що тайна відкривається по чомусь, або для когось, якщо вже дивитися в сторону магічного, тому що тут вже маг лягає, може ви таки займаєтесь, до прикладу, езотерикою, хоча вона тут не дуже так показана, але, в принципі, можна сказати вже при магу, що тут може бути навіть якась ритуалістика, до прикладу, якщо ви таким займаєтеся. Або ви починаєте вивчати щось, або для когось, навіть для когось все-таки до вас стукає, можна сказати, на порозі ваш дар, або дар через дитину приходить, або ваш дар відкривається, ваша сила, от ваша сила, пам'ятаєте, я казала в підґрунті, що дуже-дуже дивна якась ситуація. Як дорога по розширенню, причому таке благополуччя, воно різкі переміни, воно вам, просто вам. Ви не можете цього якби обійти, воно в вас якби вплетене в ваше життя, просто воно має бути, ви від того ніде не дінетесь. І от, ну я не знаю, ну можна сказати, що, до прикладу, як у вас відкривається Божий дар. Ну, не знаю, з чим він буде зв'язаний, якоюсь силою, можливо, силою зцілення, ну, щось таке, от кажу. О, і тут сонце, ну, тут кажу, успіх, що у вас на порозі якісь дуже такі важливі переміни, зміни, які вас порадують. Ви, в принципі, людина може себе почувати як оновленою, тим більше другий раз у нас був карта дитини, показує, для когось це явно душа дитини, явно, просто явно.
Давайте я ще дорогу. А для когось це союзи. Але я би все-таки говорила, що тут щось як з минулого. Так, нове-нове, але воно як оновлене. Тут можна сказати, якщо жінка, ви за когось молилися прямо, ну тут як іде питання таке, захист Божої Матері. Що у нас в розвилці? Що у нас в цій дорозі? Королева мечів. Ну, дивіться, тут все-таки іде у нас лицар, королева мечів і лицар вогню, жезлів. І двійка. Тут щось явно як повернення ситуації або відкриття ситуації, відкриття нової дороги, якісь нові знання. Для когось, можливо, реально як освічення буде, все-таки буде як освічення, от про це говорить союз. Що у нас в союзі, що у нас перстень несе? Перстень у нас несе і Єрофант, і королева кубків. А Єрофант і королева кубків – це явно заміжжя, тому що перстень, Єрофант – це шлюб. Шлюб, перемога, або ще правда перемоги, яку ви святкуєте. Радість перемоги, от і правда, реально правда перемоги, яку святкуєте. Ну, в принципі, кажу, тут карти дуже хороші. Чому я знову таке питання? Ну, тому що розширення, реально розширення. Розширення сили, розширення повноважень, розширення можливостей, розширення вашого такого статусу, знайомство, спокій, перехід на інший рівень, тобто те, що від вас якби іде в питанні отакого розхитування, емоційної нестабільності, воно іде, воно вас поки, ну, якби залишає. Ну, те, що є. Так що вітаю вас, хороше передбачення. Все, дякую вам, що ви були зі мною. До нових зустрічей.